Це Руслан Зеленков. Він був учасником АТО. Потім 4 роки працював у другому відділі Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли розпочалася повномасштабна війна, знову взяв до рук зброю.
Прийшов наказ від вищих керівників з оперативного командування «Захід». Мене відправили командиром батареї в 65-ту, новостворену 65-ту бригаду. Я там став командиром батареї. І вже від того ми вже працювали на Запорізькому напрямку.
Воював сатанівчанин до 1 червня 2023 року. Того дня, повертаючись з позиції, він потрапив під обстріл та втратив праву ногу. Першу медичну допомогу воїну надали в селі Таврійське. Стабілізувавши стан, переправили в місто Запоріжжя, пізніше у Дніпро. Потім евакуаційним потягом його перевезли до Києва, де він лікувався 3 місяці.
Після того я був направлений в місто Львів, де там проходив реабілітацію ще місяць. Після того, як реабілітувався, я поїхав на Вінницький протезний центр, і там я і протезувався.
Як стверджує ветеран, це був складний період у його житті. Важко було прийняти той факт, що так, як раніше, уже не буде.
А особливо тоді, коли дали протез і сказали, що ти підеш, а в собі перебороти про те, що ноги немає, і ти не можеш вже робити тої роботи, як з двома ногами, це дуже важко. Дуже важко, але сім'я. Всю сім'я підтримала, сім'я приїхала, да, як то кажуть, сім'я це все для нас. Вона підтримала, вона приїхала, будемо казати, ці посмішки дітей і дружини, то воно вже дає наснаги того, що треба ставати щось робити.
Повернувшись додому, вже через місяць Руслан кинув милиці і почав ходити. Потім взявся за ремонт будинку і на певний час доєднався до бригади, яка у центрі селища зводить монолітне укриття.
От по теперішній час там хлопці, які оці ж монолітчики, з якими ми тільки що говорили, вони по теперішній час кажуть, що там, <laughs> каже, там був один такий без ноги. <laughs> Він таке робив, таке робив, каже, ми з двома ногами не могли зробити. Але ну, показав, що можна і без ноги це робити.
Вже у грудні цього року Руслан Зеленков розпочне роботу у новій, але дуже близькій для нього сфері. Він стане помічником ветерана при відділі соціального захисту населення Сатанівської селищної ради.
Що ми маємо загалом робити? Допомога. Допомога ветеранам, допомога сім'ям, допомога сім'ям, які по теперішній час служать хлопці, і допомога сім'ям, які загинули. Це все будемо робити в тому напрямку, щоб вони не думали, що вони залишилися самі.
Паралельно ветеран допомагатиме воїнам, адже вважає, що всі люди, які живуть у тилу, повинні підтримувати фронт.
Перше волонтерство, це, мабуть, пішло з того, що мій автомобіль, який був під обстрілом, який, мене, будемо казати, спас мені життя, він зараз знову поїхав до війська. Ми його відремонтували і відправили назад. Все. От, ну, я зрозумів, що треба. Треба, значить треба. Десь якась гума, десь там якісь диски, десь засоби гігієни. Все воно треба.
Сьогодні, якби була можливість повернути час назад, Руслан Зеленков зазначає, що зробив би такий самий вибір і ні про що не шкодує. Єдине, що, за його словами, складно поєднувати з військовою справою – це сім'я.
Дуже багато армія, війна забирає нас від сім'ї. А діти ростуть Підростають без батьків. Оце самі один із таких моментів, казати, да, найскладніших.
Зараз Руслан намагається наздогнати втрачений час і активно допомагає побратимам, наголошуючи, що це обов'язок кожного у тилу.